17 червня до нас прибуває черговий холодний фронт. Тепло зміститься на схід, південь, ряд областей центру. А на заході та більшості областей півночі знову буде прохолодніше. Через відсутність особливих контрастів холодний фронт пройде в сухому форматі. Опади, якщо і будуть, то несуттєві. На сході є ймовірність локальних злив, гроз. Наступні дні будуть мінливими, а період з 20 по 22 червня переважно прохолодним. Температура вдень на Закарпатті 23-27 градусів, в решті областей заходу 20-24 градуси, на півночі 20-25 градусів, на півдні 20-26 градусів, сході 24-28 градусів, на Вінниччині 20-27 градусів, на Черкащині 21-27 градусів, на Кіровоградщині 25-28 градусів, на Полтавщині 23-27 градусів, на Дніпропетровщині 25-29 градусів, на півдні 25-30 градусів. У нічний час 12-17 градусів у більшості областей. У Києві очікується мінливо хмарна погода. Може покрапати слабкий дощ, але опади навряд будуть суттєвими. Температура вночі 16-18 градусів, вдень 21-23 градуси. Помірні пориви вітру до 12 метрів за секунду. Щодо опадів, то ситуація така. На Волині, Львівщині, Рівненщині вранці покрапає слабкий дощ, але опади навряд будуть суттєвими. На Івано-Франківщині, Закарпатті, Тернопільщині, Хмельниччині без суттєвих опадів. У Чернівецькій області без суттєвих опадів, але на заході є ймовірність локальних злив. На Житомирщині та Київщині може покрапати слабкий дощ, але опади навряд будуть суттєвими. На Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, Луганщині, Донеччині ймовірність локальних гроз та злив, покриття незначне. На Вінниччині, Черкащині, Кіровоградщині, Полтавщині, Дніпропетровщині, у Запорізькій області, Криму без суттєвих опадів. На Одещині, Миколаївщині, Херсонщині без опадів. Помірні пориви вітру до 10-14 метрів за секунду очікуються на Волині, Рівненщині, Житомирщині, Хмельниччині, Вінниччині, Київщині, Чернігівщині. Помірні пориви вітру до 8-12 метрів за секунду прогнозуються в більшості областей. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!